Керівництво державного навчального закладу професійного ліцею не вперше запрошує в свої стіни представників різних державних установ.
Взагалі в школах Обухівського району проводиться дуже багато різних форм і методів роботи е, профілактичного правового спрямування. Це починаючи з бесід, з лекцій, тренінгових занять, е, різних вікторин, м, різних ігрових форм роботи, які допомагають учням мати обізнаність в цьому напрямку.
Інспектори ДАІ вперше завітали до українського ліцею. Своєрідним приводом для цього візиту послужив неприємний інцидент, який трапився зі студентом цього навчального закладу шістнадцятого січня.
Приблизно десь о двадцять другій годині <clears throat> вечора по вулиці Київська, сто дев'ятнадцять в місті Обухів біля магазину «Велика кишеня». Значить, один з учнів даного ліцею був зупинений на транспортному засобі мопед, який, яким він керував без мотошлома, на якому були відсутні номерні знаки. В ході перевірки виявилося, що даний транспортний засіб не зареєстрований в встановленому законом порядку в органах Державтоінспекції, а даний водій знаходився з ознаками стану алкогольного сп'яніння.
Розповіли студентам про зухвалість гонщика, який у спілкуванні з охоронцями порядку вів себе абсолютно некоректно. Не більше поваги виявили і батьки затриманого, які невдовзі приїхали на місце подій.
Приїжджає батьки і вместо того, що чого ти їздиш п'яний, этот, е, починає розказувати, що я вас звільню і тому подобного. Це геть не смішно.
Долю юного правопорушника, а також ступінь його покарання будуть вирішувати органи Феміди.
По статті сто тридцять по керуванню транспортним засобі, засобом це буде рішення приймати суд. Приймати суд, а те, що він не зареєстрований та без посвідчення водія, протокол був направлений на вчора до відділу, до начальника відділення ДАІ, де він буде приймати рішення.
Працівники ліцею теж не залишаться осторонь неприємного інциденту. Вони проведуть зі своїм вихованцем ряд бесід, котрі мають допомогти хлопцю усвідомити свою провину, а головне – не повторювати власних помилок.
Тому ми обов'язково з ним поговоримо. Ми працюємо з дітьми індивідуально, знову ж таки, виходячи з того, що кожна людина, кожна дитина – це індивідуум. До нього треба особливі підходи, знати причину, знати, чого він саме так поступив. Він не мав права грубити. Він не мав права цього робити, розумієте? Тому в нас є психолог у цьому навчальному році, вона вивчить е, цю ситуацію обов'язково, попрацює з ним індивідуально і, безумовно, я включуся, е, майстер виробничого навчання, класний керівник.
Проінформували студентів і про статистику аварійності на дорогах Обухівщини. Деякі прикрі інциденти сталися за участю пішоходів. Так, зокрема, сьомого січня близько десятої години вечора внаслідок заносу мікроавтобусу «Івеко» була травмована учениця.
Семененко Катерина, учениця восьмого класу Германівської школи, Е, Вона е, в пізній час поверталась додому і, відповідно, трапилася ситуація під час переходу її чи руху її по проїжджій частині, коли транспортний засіб е, її зачепив і дитина була травмована, потрапила навіть до лікарні.
Слідчими Обуховського райвідділу проводиться перевірка. Е, От ем, така ситуація. Тобто це вже не компетенція ДАІ, коли є Д Т П із тілесними ушкодженнями або смертю, все це займається слідчий.
У світлі цих останніх подій інспектори ще раз наголосили на важливості дотримання правил дорожнього руху, особливо на переході автошляхів у темну пору доби. Для цього працівники ДАІ порадили ліцеїстам використовувати у своєму вбранні яскраві світловідбиваючі елементи. Непокоїть дорожніх правоохоронців і те, що молодь наражає себе на небезпеку, гучно слухаючи музику у навушниках. На це також звернули увагу ліцеїстів, після чого вони мали можливість задати свої питання. А по завершенні заходу студенти висловлювали свої враження нашій знімальній групі.
Я вважаю, що це на сто відсотків полезна інформація, тобто як зараз більшість підлітків катаються на мопедах, ем, які багаті батьки дарять на день народження машини. Тобто вони повинні знати правила дорожнього руху і додержуватися. Я вважаю, що це вполне м, приятна була зустріч, і мені доволі понравилось те, що вони мені розказали, і це для мене дуже цінна інформація.
Відтепер подібні повчальні лекції проходитимуть у професійному ліцеї постійно, адже профілактика виникнення аварійних ситуацій на автошляхах допоможе запобігти скоєнню злочинів в реальному житті. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард», Українка.